Проходить міжнародна сільськогосподарська конференція. Встає француз. Ми садимо картоплю п'ятнадцятого травня, а знімаємо врожай шістнадцятого вересня. Встає англієць. Ми садимо картоплю п'ятнадцятого квітня, а урожай знімаємо шістнадцятого серпня. Встає Сергій Кужугетович. Ми сіємо картоплю п'ятнадцятого червня, а знімаємо врожай шістнадцятого червня. Його запитують: за день? А чому так рано? Дуже їсти хочеться. Прийшли в бордель троє дембелів. Мамка питає у першого: у тебе член якого розміру? тридцять сантиметрів. Мамка запитує: дівчатка, хто хоче? Всі дівчатка у захваті кричать: я, я, я хочу, я. Вибрав дембель на свій смак дівчину та пішов із нею в номер. Мамка запитує другого про його розмір, той відповідає: п'ятнадцять сантиметрів. Дівчата розчаровано позітхали, проте робота є робота. П'ятеро погодилися на такий розмір. Мамка запитує третього: а в тебе, синку, який розмір? Вісім сантиметрів. Дівчата засмутилися, що ніякого задоволення. Та й йому самому не сподобається, вони, мовляв, всі роздовбані. Мамка подумала і каже: престиж фірми вимагає, щоб будь-який клієнт був обслужений. Я працюю рідко, не така розшарошена, доведеться самій лягти. Пішли до кімнати. Через деякий час звідти чути стогін, крики, верески. Через десять хвилин виповзає мамка в розкорячку, ледве ноги пересуває. Дурень, село, члену довжину міряти треба. Вчитель біології каже, на відміну від тварин, люди свої статеві органи закривають одягом. Петрик такий: тоді жінкам треба було б ще й на рот накинути хустинку. Прочитав, що вчені прийшли до висновку, що дівчата, які регулярно досягають оргазму, краще навчаються у школі. На цьому мої уявлення про однокласниць-відмінниць зруйновані. Мине ще кілька років, і москальські історики остаточно з'ясують, що двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року за підтримки США, Туреччини й Об'єднаної Європи на Московію віроломно напала Україна. Два куми виграли у Києві новенький автомобіль і женуть його на Буковель. Раптом бачать, на узбіччі дороги стоїть якась дівчина і руками махає. Вони зупинилися. «Парни, подвезите до Красной Поляны, я натурой рассчитаюсь», каже дівчина, повільно задираючи спідницю. Натурою? А це як? Ну как? Сниму труси, дам тебе і тебе. Один кум каже іншому: Петро, тобі труси потрібні? Ні. І мені не потрібні. Поїхали далі, якась ідіотка.
Заняття з вивчення статуту караульної служби. Рядовий Притуляк, ви стоїте на посту і помічаєте, що до вас підповзає людина. Ваші дії. Допоможу підвестися і відведу нашого комбата додому. Прапорщик говорить перед строєм солдатів. Бійці, горілку у казармі я вам пити не дозволю, тут вам не дитячий садок. Щоразу, коли я їду в переповненому ліфті, я машинально починаю в умі планувати, кого ми з'їмо першим, якщо ліфт застрягне, а допомога не прийде. Десантник стрибнув із парашутом і спускається до землі. Повз летить орел. Привіт танцюристам! Я не танцюрист, я десантник. Чуєш, десантнику, там внизу такі кактуси, здібності прийдуть миттєво. В одному селі на сповіді у батюшки місцеві хвойди казали, що впали з містка. Батюшка їх слухав і, розуміючи, відпускав гріх. Невдовзі він помер, і в село відправили молодого попа. Жінки продовжували ходити до церкви зупала з містка. Молодий піп, не знаючи місцевого жаргону, завжди казав, що це невеликий гріх. Нарешті піп не витримав та пішов до голови колгоспу, щоб той відремонтував таки цей проклятий місток. Голова, розуміючи, про що мова, засміявся, на що піп йому й каже: «А ви не смійтеся, ваша дружина цього тижня вже тричі з містка падала». Приїжджає генерал до військової частини з перевіркою. Ходив, дивився, час до вечора, стемніло. Він підходить до вартового, а той дівчину пупирить, але при цьому не губиться і, хапаючи автомат, кричить: «Стій! Хто йде?» Все начальство у жаху, все, хана. А генерал і каже: «Молодець, двадцять діб відпустки». Ну, всі, звичайно, запитують генерала: як, за що? На що той відповідає: дивіться, дівку п'ялить, а автомата із рук не випускає. Хлопці, хочете, щоб дівчата бігли до вас назустріч, а іноді й за вами? Бажаєте, щоб вас з нетерпінням чекали у будь-яку погоду? Миколаївське автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв автобуса. Легендарний радянський геолог, першопрохідник БАМа Сашко Пиріжков познайомився з дуже привабливою молоденькою чукчаночкою. Посиділи, випили трохи спирту з хрустким огірочком та в'яленим м'язком. Тут Сашко питає: «Анкани, а коли твій чоловік їде на полювання, чим ти займаєшся?» У такі дні я лежу біля вогню, розставивши ноги, і пещу свою мохнату кицьку. Ух ти! А я ось чув, що у вас, чукчанок, дуже незвичайні кицьки. Все може бути, Сашко.
Вже добряче набравшись, Сашко запропонував чукчанці провести її додому. Вже біля входу в ярангу чукчанка каже: «Сашко Кай, мій чоловік зараз на полюванні, хочеш зайти попестити мою кицьку?» «Звичайно хочу», – з пожадливістю відповів Сашко. Тоді чукчанка вштовхує геолога в ярангу і кричить: «Юйора, дівчинка, приймай гостей!» У темряві блиснули величезні очі далекосхідної рисі. Тато з Петриком прийшли до театру на Лебедине озеро. Балет у самому розпалі. Петрик запитує у батько: «Тату, а чого вони всі на навшпиньках?» «Не знаю, синку. Лебедів багато, напевно, весь двір у гівні». Чоловік каже дружині: «Люба, так вийшло, п'янка, пацани, ну це, я тобі зрадив». Дружина йому відповідає: «Любий, я теж поза парі на вечірці з подругами напилася і переспала з якимось чуваком». Перше квітня! Ні, я двадцять шостого березня. Мама запитує у Петрика: як справи у школі, синку? Сьогодні на перерві намагалися викликати сатану. І як? Ні в кого не вийшло. Мене не цікавить, що там у інших. У тебе чому не вийшло? У гарнізонному кінотеатрі йде детективний фільм. Гарненька героїня застрелила свого невірного коханця і кричить: «Що мені тепер робити?» Усі завмерли від жаху, але тут із глибини зали лунає командирський голос: «Як що? Почистити зброю та повернутися на вихідний рубіж!» Справа відбувається в одному з регіонів Греції, де монастирі перебувають у горах, на які можна забратися тільки в колисці, яку знизу піднімають двоє ченців за допомогою мотузки. Один турист все ж таки наважився відвідати ці пам'ятки культури. Коли люлька дійшла до середини, турист побачив, що мотузка вже порядком потріпалася. Він запитує супроводжуючого його ченця: «Скажіть, а мотузку ви часто замінюєте?» Як тільки порветься, так і замінюємо. Англійський джентльмен потрапив у в'язницю на невеликий термін. В камері його запитують: «За що сидиш?» «За свою дружину». «Що, вдарив її?» «Я джентльмен і не міг вдарити дружину. Це вона вдарила мене». «То за що ж ти сидиш?» «Я ж сказав, я сиджу за свою дружину».
Ніч. Однокімнатна квартира. Батьки Петрика хочуть зайнятися любов'ю. Батько починає, але мати не погоджується. Дитина не спить. Спить! Петрику, ти спиш? Принеси води. Мовчання. Ось бачиш, він спить. І продовжують розпочату справу. Хвилин через двадцять над ними лунає невдоволений голос Петрика. І довго я тут з водою винен стояти? Впіймав вовк червону шапочку у лісі і каже: «Шапочка, хочеш, я тебе поцілую туди, куди тебе ще ніхто не цілував?» Червона шапочка така: «У кошик чи що?» Рядовий піхотинець звернувся до командира з проханням надати йому триденну відпустку. «Навіщо це вам?» «Моя дружина отримала звання сержанта, і я хочу з'їздити до неї». «Навіщо?» «Це моя мрія, товаришу капітане, вдути сержантові». Дружина каже чоловікові: «У мене для тебе дві новини, гарна та погана». «Ну які ж?» «Я від тебе йду». «Так, нормально, а погана?» Розмовляють два антисеміти. «Слухай, Петро, ти не знаєш, чому у євреїв такі великі носи?» «Та тому, що повітря безкоштовне». Жіноча виправна колонія. Кримінальниці миються в лазні. Косоокий банчик пихато каже охоронцю: «Сергію, мені варто тільки свиснути, і кожна з них мені дасть». Охоронець подивився на беззубий рот банчика і каже: «Ну, дядьку Миколу, судячи з твоєї беззубої посмішки, цим бабам ти вже свистів». Господар ресторану гордо каже відвідувачу: «Особливість та гордість нашого ресторану – це черепахи». Гість спокійно відповідає: «Я знаю, вчора мене одна така обслуговувала». Солдат звернувся до свого командиру. «Товаришу полковнику, відпустіть мене додому, моя дружина захворіла». «Я не відмовляв би вам, рядовий Петренка, – сказав полковник, – але річ у тому, що я щойно отримав лист від вашої дружини, в якому вона просить бути до вас побажливішим і зараз повідомляє, що відчуває себе чудово». Солдат віддав честь, повернувся і попрямував до дверей. На порозі він зупинився і, повернувшись до полковника, сказав: «У нашому батальйоні, товаришу полковнику, є два відчайдушних звездуни, і один з них я, оскільки я не одружений». Якось учень запитав у майстра, чи довго ще чекати змін на краще? «Якщо чекати, то довго», – відповів майстер.
Куме, ви чули, що сказав Путін? А що воно знову ляпнуло? Щось про чергові скрепи? Та ні. Він сказанув, що Ерефію хочуть таки позбавити статусу країни-переможниці в Другій світовій війні. Степане, Друга світова закінчилась у сорок п'ятому році, а Ерефія з'явилась у дев'яносто першому році. Хто їй давав статус переможниці, щось не пригадаю.